Доброго чи не доброго ранку 1 лютого, дорогі українці. Звернутися мене спонукала така от проблема. Це вже пару днів назад мені люди дзвонили, ну, тобто розказували, педагоги, навіть більше, що їм там платять зарплати 8-10 тисяч, а цьому мусору поганому, який має охороняти їхню школу, платять там 30-40 тисяч, ну це так по їхніх. Я вирішив цю справу трохи так розслідувати, і до чого я дійшов. Так. От у мене є лист, де місцева поліція вимагає місцевої влади платити в місяць більше 36 тисяч на одного поліцейського, який буде охороняти школу. Тобто поліцейський буде 30 з лишнім тисяч отримувати, це без накладних розходів, чисто на зарплату, я так розумію. От, поліцейський буде отримувати як 3-4 вчителі і як два директори. Уявляєте, от, <laughs> за мусор, за це сміття поліцейське, за цих тварей викидаються такі гроші. У нас учителя перетворились нічого. І мені от дуже недавно я таки зрозумів, скажімо так, оповідь Тургенєва про Муму. От, я думав, хто такий український вчитель? Це Герасім чи Муму? Більше я думав, що він Герасім. Ну тепер я розумію, що це Муму. От, їх отакі Герасіми топлять, і все. І, ну, це просто жах, жах. Вас, панове вчителі, пустили, я не знаю куди. Вас змішали з гівном. Вас багато, але ви ніхто. Тому що ви мовчите, ви муму, муму. От. Ну і ще з цього, що я хочу сказати, що, мабуть, вже в мене немає вибору, я хочу попробувати збирати якісь кошти для того, щоб зробити якийсь епіцентр для боротьби за права українців на Україні. Тому що, зрозуміло, за ці права мені держава не дасть, і USAID, і американці не дадуть. Це такі самі корупціонери кончені. Я бачу, кому вони дають, то вони дають корупціонерам, от тим же ментам дають і крадуть з ними. От, а ви, панове українці, от, якщо можете, то пришліть, щоб почати. Це тільки на початок, щоб щось попробувати зробити, зробити якийсь осередок, партію, от, щоб почати боротися, об'єднати, якийсь зробити зародиш, знаєте, такий, щоб об'єднати трохи народ десь біля чогось. Тому що я поки не бачу альтернативи.